Олексій і Олександр поспішають до квіткового годинника. Хлопці надумали послухати екскурсію.
Кожного разу, коли я чую якісь нові, нову історію, точніше історію про нашу, про наш Львів, так, я завжди чую щось нове. А особливо про від безхатченків, я думаю, вони знають ще більше.
Дізнатись більше прийшли не лише хлопці. Всі ці люди чекають одного чоловіка. Сюди має прийти Безхатченко. І ось пан Володимир піднімається східцями не лише до двох десятків слухачів, але й до нового амплуа. Сьогодні він екскурсовод. Починає мандрівку з Бернардин. Саме тут, в стародавньому Львові, був притулок для безхатченків.
Вони могли знайти приют навіть в цьому Бернардинському монастирі, Бернардинському монастирі і в других монастирях.
Вечоріє, а в Бернардинському дворику до групи приєднуються і зовсім юні львів'яни.
Я вважаю, що це буде повчально і буде про що розказати в школі.
Ідучи з групою повз короля Данила і вулицю Валову, пан Володимир зізнається, заради екскурсії довелось дещо і підчитати. Однак найбільше тішили слухачів фірмові веселі легенди Безхатька, які він наслухався на вулиці. До прикладу, походження слова «рагуль». Так колись називали сільського чоловіка.
Він не пускався в брудному обуві, взутті. Заставляли це взуття помити і повісити на рагулянки. І ці рагулянки стояли біля воріт, поки він ходив в місто.
Допоки група йде на площу ринок, оцінює екскурсовода-аматора професійне око представника турфірми.
Як на перший раз це досить непоганий дебют. Екскурсії, робота екскурсоводом – це досить складна робота, і вона потребує постійного вдосконалення.
Та таку важку роботу недарма довірили пану Володимиру, розповідає ініціатор екскурсії «Львів очима Безхатченка».
І зараз ця каплиця, вона
Адже чоловік в окулярах, сірій куртці із сумкою через плече знає чи не пів Львова, адже він щодня розповсюджує журнали про безхатченків.
Він кожен день тут є на вулиці, спілкується з людьми, ну тому він саме підходяща людина.
волоцюги, п'яниці, гуляки, вони були всі на будівництві. Також батьки багатих дітей, які тільки могли держати вилочку і рюмочку, сюди батьки заставляли йти працювати.
Так будували ратушу у стародавньому Львові. Колоритні історії Безхатченко розповідав майже про кожен будинок дорогою до Вірменської церкви. Просто неба це могли почути всі охочі всього лише за п'ятнадцять гривень. Усі гроші віддали пану Володимиру. Христина Шевченко, Олег Кухар, наш репортер.